Зранку у Свято-Успенському соборі людно. Тут прощаються із сорокачотирирічним солдатом Юрієм Васютою. Він загинув на російсько-українській війні. Полтавець служив гранатометником. Доєднався до лав Збройних сил із сьомого грудня дві тисячі двадцять четвертого. Попрощатися із захисником прийшов і Володимир Гузік. Каже, знав Юрія близько двадцяти років.
Дуже гарна, добра, дуже весела і світла людина. Знав як дуже доброго чоловіка, батька, як дуже вірного друга, який приходив на допомогу завжди. Він завжди був патріотом, він завжди був справжнім українцем, справжнім чоловіком.
Залишилися світлі спогади про Юрія і в його колег із заводу «Лтава».
Він прийшов молодим хлопчиком сюди на завод ще. Наверно, йому було дев'ятнадцять років. І він працював зразу шліфовщиком, а потім вис-, закінчив вище образування і став, перейшов мастером у ремонтний цех. Всі казали: "Юра, ти не потягнеш". Він так спрацювався з усіма, що от прийшли ті, що по вісімдесят років, прощатися з ним, тому що він був дуже добрий, він світлий, він безотказний, він всім допомагав.
Він дуже гарна людина був. Ми працювали разом в одному цеху. Людина така була, така щира, безотказна. Не віриться, що це таке трапилося.
У районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області воїн отримав поранення. Від них помер восьмого червня цього року в Дніпропетровській лікарні. В нього залишилися дружина, двоє синів, рідні, близькі та друзі.
Сьогодні, прощаючись з Юрієм, ми молимося за спокій у душі. Для нього відкрите нове життя і життя в радості з Богом, тому що він його заслужив, заслужив своїм особистим подвигом.
Поховали захисника на Затуринському кладовищі.